Не витримав я до понеділка, вирішили прогулятися з дружиною і розклеїти машину, побачити, ну, можливо, не кінцевий результат, ну, вже що то. Ну, це такий буде вигляд <laughs> у мого ексклюзивного четвертого корча. Блищить добре. Можна і не полірувати робочу машинку. Ну, буде час, отполіруємо. Ось такий вийшов контраст. Жовтий із зеленим. Жовтий колір насичений вийшов, дуже насичений. Я 4 шари залив, так що такий дебелий, як кажуть, получився колір. Ну і зелений непогано. Арочки непогано вийшли. Цей нижній периметр. Як захисне покриття, воно може й слабеньке, ну я типа зробив структурку таку. Будемо вважати, що це просто структурна фарба, скажімо так. Отак. Все одно з роками воно пошкрябається. Ну і, звичайно, на прохання <laughs> одного знайомого зробив жовтий лючок. Теж на контрасті. Дзеркала теж будуть жовті, але зараз не хочу з ними тягатися, як вже машину зберемо чи складемо, тоді воно буде все видно. Фарба, звичайно, зелена дуже, дуже класна. Ой, отут на контрасті видно, що таке простенький зелений акрил для внутрянки. От. Дешевенький. 600 гривень банка всього-навсього. І що таке зелений металік? 1400 гривень. Ох, кілограмова баночка всього-навсього. Ну, що ж, тепер треба займатися, як кажуть, доводкою, яка теж займає багато часу. Хоча і цей момент я чекав з нетерпінням, що навіть до понеділка не витримав, а прийшов зараз. <laughs> Ой. Ну все. Тепер будемо займатися складанням. Є декілька моментів. Погано я, може, десь підклеїв, задуло. Ось тут ось зеленим напил задуло. Ось видно. Тут десь трошки видно. Не знаю, а тут, ну, тут не буде видно взагалі. Ну, це ми зараз я розчинником протру. Тут ось щось не Це ґрунт, ґрунт не профарбувався. Ну, це ми замажемо чорненьким. Ну, таке от. Так, особливих косяків немає. Звичайно, сміття є. Ну, якщо його полірнути, то буде все нормально.
А поліруватися воно буде пізніше, коли вже буде час. Зараз часу у мене на поліровку просто фізично немає. Це можна зробити через місяць, як той казав. Це просто опил зелений здувається. Коли з плівки налетіло, коли знімали. От і все.